Добрий день. Моє прізвище Солодкий Сергій, я член Ради організації «Поступ» і розкажу вам третій розділ нашої доктрини «Технологія приходу до влади». Спочатку хотілося б поговорити про сутність самої влади. Що таке влада? Влада завжди ґрунтується на підтримці народу. Завжди. Ми розрізняємо декілька етапів підтримки народу. Перший етап – це коли підтримка народу, реальна підтримка, тобто не намальована якась, а реальна підтримка народу складає десь до 10%. Цифра це досить умовна і може коливатися плюс-мінус декілька відсотків. Так от, якщо влада має підтримку народу менше 10%, то така влада завжди дуже швидко, за дуже короткий термін сходить з Олімпу цієї влади, тобто втрачає її і йде на смітник історії. Є другий рівень підтримки народу, це приблизно десь від 10 до 25%. При такій підтримці народу влада відчуває себе вже досить впевнено, стоїть на ногах, але вона займається виключно тим, щоб не впасти. Тобто вона всі сили свої, всі ресурси витрачає тільки на те, щоб втриматися при владі. Да? І не здатна проводити ніяких жодних реформ серйозних там, і займатися розвитком країни. Є третій рівень підтримки народу, це від 25 десь до 50%. Це вже дуже серйозний рівень підтримки народу, і така влада дуже кріпко стоїть на ногах. Вона здатна не тільки, скажімо так, не витрачати ресурси на те, щоб її не скинули, а й займатися розвитком своєї країни. Тобто проводити якісь певні реформи і думати про майбутнє. Така влада досить тривала, і вона тривалий час може знаходитися при владі. Є ще четвертий рівень влади, четвертий рівень підтримки влади. Він дуже унікальний і досить рідкий. Це 50% і вище. Такий рівень підтримки влади досягають не всі, хто приходять до цієї влади. Тому що це як джекпот від народу. Тобто, коли тебе підтримує більше 50% населення, це значить, ти можеш робити все, що тобі заманеться. Починать проводити будь-які, проводити самі непопулярні реформи, робити все, що завгодно, змінювати, все змінювати, закони, конституцію, все, що завгодно. Тому що народ тобі дає карт-бланш. Будь ласка, ми тобі віримо, роби. От такі чотири рівні підтримки народу. Як же досягається ця підтримка народу? Як це не парадоксально, але досить просто. Тобто, ми проводимо пропаганду, звичайно. Тобто трендимо язиком. Розказуємо, розказуємо, розказуємо людям, але розказуємо не просто так про все, що завгодно, там, про політ на Марс якийсь або ще якусь лабуду. А розказуємо в певному напрямку, потрібному нам. І таким чином Займаючись досить тривалий час пропагандою, ми починаємо поступово отримувати підтримку народу. Потихеньку. Вона збільшується, збільшується, збільшується. Ну, наприклад, там ми отримали 10%. Починаємо входити в різні ешелони влади. Щось там спробували зробити, нам нічого не дали зробити, ми вийшли на вулицю і сказали: люди, нам не дають нічого зробити, давайте влаштовуємо перевибори. Люди нас підтримують, влаштовуємо перевибори, вони бачать, що ми щось намагаємося зробити, і таким чином ми поступово отримуємо все більше, більше, більше. І звичайно, що коли сила отримує підтримку народу, ну, як мінімум 25%, то не прийти до влади, ну, це просто треба дуже сильно постаратися, тому що сила, яка має такий рівень підтримки, обов'язково, якщо вона, звичайно, не дурна ця сила, то вона обов'язково приходить до влади. Тому, повертаючись до назви, як прийти до влади, технологія приходу до влади виявляється дуже просто. Треба отримати підтримку народу. І ти приходиш до влади автоматично. А підтримка народу досягається методами пропаганди. Хочу додатково зауважити, що треба не просто займатися пропагандою, а пропагувати певну ідею. Ідею не будь-яку, а ідею, яка несе принципово щось нове. Ідею, в яку повірять люди, що реалізувавши цю ідею, можна принципово змінити, докорінно змінити дану ситуацію в Україні. І також важливим моментом є те, що ми розраховуємо і боремося за підтримку народу не будь-якого, а саме того середнього класу, про який розказують, що його не існує в Україні. Тому що середній клас – це якраз думаюча частина населення, яка не ведеться на всяку лабуду, яку нам розказують по телевізору, яка призначається для люмпен-пролетаріата. А це люди, які думають своєю головою і здатні розрізняти різну єрунду, яку розказують, від того зерна, яке дійсно може зростити новітню ідею, яка, підтримавши цю ідею і впровадивши її в життя, яка ця ідея зможе змінити докорінну ситуацію в Україні. От так. Дякую за увагу. Дивіться ще наші ролики.